Я придумав ферму на двох гравців. Ви спитаєте, <laughs> для чого ферма на двох гравців? Я не знаю, просто цікаво придумувати. Один гравець буде стояти тут, та? І ставити лаву біля води. Другий гравець же ж буде стояти десь тут і копати цей обсидіан. Вроді би просто. Ну що ж, тепер, коли я перевірив, що концепт дійсно робочий і дійсно таку ферму можна створити, е, можна починати робити модулі. Е, ну тут, то, що в мене є, це звичайний годинник, який буде відкривати люк. Основна задача, як переміщати казани тоді, коли гравець забирає з них лаву. Окей, я зробив коло з казанів, щоб вони ходили по колу. І ідея в мене яка? Цей таймер працює зі швидкістю якраз достатньою, щоб е, викопати цей обсидіан. І відповідно коло буде пробувати рухатись з вдвічі більшою швидкістю. Але тільки коли в казані перед гравцем немає нічого. Коли казан перед гравцем буде повним, то коло не буде рухатися, буде чекати, поки гравець забере цю лаву. Ну що ж, давайте зараз додамо ферму лави зверху. Ферму лави зробити не важко. Це всього лиш лава і загострений спелеотем. Але, як я і очікував, цього, скоріш за все, буде мало. Далі зробив, щоб воно рухалось. Для цього поставимо спостерігач. І, відповідно, коли ем, казан буде, оцей ряд казанів буде рухатись, він буде активувати відповідно ось цей ряд, а цей ряд буде активувати отой ряд. Так, е- чесно, я не знаю, як чи воно буде так працювати, але давайте попробуємо. Зробимо якось покрасивіше чи що. А, ні, вона не буде так працювати. Е.
Ем, скоріше за все, просто треба переставити його ось сюди. Але тоді, тоді, тоді ось це треба забрати. Зменшиться ефективність ферми, але зато воно буде хоч би, хоч би буде працювати. М-м, будеш? Має. Окей. Значить, пустимо. Угу. Пробуємо його запустити. М, Ага. М. Вроді би спрацювало. Ставимо так зі всіх сторін. Ну що ж, перевіряємо. Так. Так, ну це вроді би все. Запустив другий ноутбук, щоб перевірити, як воно працює. Ну що ж, перший тест. Давайте пробувати. Е, Спочатку подивимось. Дальше. Е, так. Кайло на ефективність п'ять. Маяк на квапливість. Щоб самому не стояти, не ламати обсидіан під час тестів, я поставив командний блок. Поки я тестував, я доробив трохи дизайн. Тепер е, коло рухається постійно, а не по годиннику. І зупиняється тільки коли казан з лавою доходить до цього місця. А люк відкривається таким маленьким механізмом. Ще я збільшив кількість казанів. Хоча я думав, що можна буде будь-яку кількість ставити, але це Максимально ефективна кількість казанів. Якщо їх поставити ще більше, то вони будуть е, повільніше рухатися, і ефективність не збільшиться від цього. Щоб збільшити ефективність, треба використовувати поршні на нульовому тікі, тікові, тіці, <clears throat> поршні, які використовують нульовий тік, але нульовий тік можна вважати як баг, а я не люблю використовувати баги в своїх фермах. На рахунок результатів тестів, ну, судіть самі. За п'ять хвилин е, маленька ферма на сорок вісім казанів, на якій піде тридцять вісім залізних блоків, за п'ять хвилин добувається дев'ять обсидіану. Це півтора стаки за годину і десять стаків за шість годин. Це ще врахуйте, що це дві людини мають стояти А Ф К. Так от виглядає маленька версія ферми. І більша ферма, на неї треба більше двох стаків казанів. Вона приносить в середньому двадцять два обсидіану за п'ять хвилин, що чотири стаки за годину і відповідно двадцять п'ять стаків за шість годин. Ну, це приблизно шалкер. Тому я навіть не знаю, чи є резон. Найкраще, що можна зробити з цієї ферми, це додати сюди викидач, який буде активуватися звідси. І вуаля! Ферма обсидіану перетворилась в ферму лави. Як же ж так? Правда, не знаю, для чого вам стільки лави, але в такому